Євген Кашпуренко кров для пацієнтів онкогематологічного відділення обласної дитячої лікарні здає не вперше. Про акцію «Найтепліший день донора» він дізнався з повідомлення на електронну пошту.
Приходить розсилка від Donor.ua. Я здаю кров по можливості. Гарний день вирішив здати також. Класно, коли можна комусь допомогти і при цьому майже нічого не робити. <laughs> Такі дні дуже рідко бувають, коли сьогодні такі черги.
Здала кров сьогодні і житомирянка Тетяна Ігнатюк. Окрім того, жінка принесла для дітей канцелярські товари.
Я донор, вже здавала кров, вирішила долучитися до акції. Принесла діткам розмальовки, олівці. Треба допомагати і людям, і діткам. І чим більше людей долучиться, тим буде краще.
Понад 80 донорів у Житомирі здали для дітей, котрі лікуються в онкогематології, майже 40 літрів крові.
Покликана вона зібрати кров на потреби дитячої онкогематології. І крім того, ми просимо донорів по можливості не тільки приходити і здавати кров, ділитися кров'ю, а приносити діткам подарунки. Відділення онкогематології – це те, де кров, компоненти крові потрібно постійно, де їх не вистачає і в донорах є потреба завжди. Дійсно, зранку 8:30, напевно, тут уже була надзвичайно велика черга, і в реєстратуру, хто зареєструвався, була черга вже до терапевта. Певно, я не очікував, що буде такий великий масив людей.
Для обласної дитячої лікарні обласний центр крові впродовж цього року видав 225 доз концентрату тромбоцитів, каже Анатолій Чугрієв.
Починаючи з 1 жовтня, ми проводимо вірус-інактивацію. І практично ми виконуємо всі замовлення дитячої обласної лікарні. Кожного місяця вони потребують 20-25 доз. Тому ті, хто сьогодні прийшли донори, безумовно, вони підуть в банк наш, ми ведемо такий, дитячої обласної лікарні. І, звісно, що ми будемо видавати компоненти під ту кількість донорів, яку вони змогли сьогодні залучити.
В онкогематологічному відділенні наразі сьогодні на ранок перебуває 18 дітей. Зрозуміло, що значна частина цих дітей потребує препаратів крові. Для забезпечення цих дітей препаратами крові за 11 місяців поточного року ми витратили майже 1 мільйон гривень. Тому зрозуміло, що будь-яка спонсорська допомога, чи це донори, чи допомога інша, вона завжди для нас актуальна і завжди для нас потрібна.
Акція «Найтепліший день донора» сьогодні відбулася у 7 містах України. Аліна Домбровська, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.